Чому нам дзвонять із незнайомих номерів і мовчать? Що за цим приховується? Які хитрі схеми шахраї використовують сьогодні? Як діпфейки та штучний інтелект стали їхньою новою зброєю? А можливо, ви чули про скандал, пов'язаний з українкою Олею Лоєк? Так, це саме та дівчина, яка раптово стала зіркою після відео, де вона розповідає, як росіяни цінують тісні зв'язки з Китаєм і готові на все для іноземців. Вона обіцяє прати, готувати, мити посуд і навіть подарувати дітей. Її акаунти стрімко набирали популярність, і навіть існував профіль із 500 000 підписників. Але ось що найшокуюче, вона сама про це дізналася абсолютно випадково. Як це можливо? Або у вас було таке, що друг раптом пише: «Позич 1000 гривень, терміново!» А через пару годин той самий друг розсилає всім: «Мене зламали, не ведіться». І найголовніше, чи є спосіб захиститися від цього? Я Мартік і рада бачити тебе на каналі. Скам може бути не тільки таким. Наприклад, старий добрий скамерський спосіб надіслати повідомлення на емейл з вірусом чи миттєво викачати необхідні дані. Ці електронні повідомлення можуть виглядати як офіційні листи. Наприклад, емейл про те, що ваш обліковий запис у Facebook чи Google заблоковано. І щоб вирішити це питання, вам необхідно просто ще раз підтвердити особисті дані. Переходите за посиланням, а там і сайт такий, як і треба. І нічого такого, наче. Створюєте новий пароль, підтверджуєте його. Але правда в тому, що за час створення нового пароля ви поділилися з шахраями не тільки своїм часом, але й особистими даними. Такі емейли можуть бути не тільки псевдоофіційні, але й мати різні форми. Це може бути посилання на якусь святкову листівку, начебто від когось з близьких, посилання на безкоштовний курс, повідомлення про те, що ви виграли квартиру в Києві, чи привітання з виграшем у лотерею, чи щось таке. І потрібно лише перейти за посиланням і все. Простіше нікуди. А чи були у вас ситуації, коли в Телеграм писала щось типу «Привіт, проголосуй за мою доньку на конкурсі краси, за найкращу школу, район і таке інше»? Так ось, у мого знайомого був такий випадок скаму. І повірте, я сама була шокована, як це все працює.
Моїй мамі в Телеграм написав знайомий із проханням проголосувати за його доньку на онлайн-конкурсі, наприклад, конкурс «Міс Сопілка 2025» або щось таке. Повідомлення виглядало буденно. Мама перейшла за посиланням, проголосувала і забула про це. Пройшов тиждень, і з її аккаунту почали масово надходити повідомлення родичам і друзям із проханням скинути гроші на картку. Ми зрозуміли, що аккаунт зламали.
Як це працює? Ти зрозумів?
Так. Після переходу на сайт зловмисники отримують доступ до аккаунту, особливо якщо нема двофакторки. Спочатку нічого не роблять, чекають, поки можна буде тихо відв'язати аккаунт від твого основного пристрою. Ну і вже потім або використовують аккаунт для нових розсилок, типу проголосуй за міс Сопілку, або скамлять людей.
І що, хтось відправив гроші їм?
Я сам був в шоці, але відправили сумі 3,5 тисячі гривень.
Тому рекомендація від Мартік: не відкладайте і перевірте, на яких пристроях використовується ваш аккаунт в Telegram. Зайдіть в налаштування, пристрої і активні сеанси.
Будь ласка.
Where I have dozens of different ideas and I really want to pick the perfect 国都尝一下。
Це Оля Лоєк, блогерка з України. І це також Оля.
俄罗斯人不骗中国人，俄罗斯食品确实很好吃。
Дівчина запустила свій ютуб-канал в листопаді 23-го року, а вже через місяць вона побачила своє обличчя у китайських соцмережах, але там вона була не Оля, а Наташа або Ейпріл. І говорить вона там китайською. У деяких роликах аватари розповідають про те, як вони цінують тісні зв'язки Росії та Китаю. В інших роликах вихваляють китайську історію та культуру, або розповідають про те, як сильно росіянки хочуть вийти заміж за китайця. Якщо ти одружишся з російськими жінками, ми будемо прати білизну, готувати, мити посуд кожен день. Ми також дамо вам іноземних дітей, скільки захочете. Але найбільше мене вразило ось що. Самостійно блогерка знайшла понад 40 аккаунтів із використанням її зовнішності. Власне, саме завдяки підписникам вона і дізналася, що її образ шириться в китайських соцмережах і пропагує братню любов. І поки я сижу над цим випуском, я реально задумалася, а яка б у мене була реакція, якщо б я себе побачила в таких відео, з такими наративами, якщо б мені це ви кидали, казала: Наталі, що це таке, подивись, що ти тут говориш. У голові не вкладається, що це зараз реальність. Тому подумайте і ви над цим. Такі маніпуляції з голосом відкривають безмежні можливості для впливу. І уявіть просто, як легко переконати людей в словах чи вчинках, які ніколи не відбувалися. І я отут себе зловила на думці, що світ настільки стрімко змінюється, що в ньому вже можна підробити твоє обличчя, твій голос і навіть твоє життя. І може здаватися, що поки світ божеволіє, ти стоїш на місці. Думаю, багато хто з нас знає це відчуття, коли ти тримаєшся за виснажливу роботу, яка не дає тобі ні розвитку, ні задоволення, а зарплата просто щоб дотягнути до кінця місяця. Я не люблю давати поради, але це те, що реально можна спробувати безкоштовно. Тест-драйв 5 IT-професій від GoIT для тих, хто хоча б раз сказав: я більше не можу працювати руками, я хочу головою, я хочу свободи і достойної зарплати. Ти просто реєструєшся і безкоштовно тестуєш себе у 5 різних IT-професіях: веб-дизайнер, розробник, дата-аналітик, тестувальник або проджект. Обирай те, до чого лежить душа. Безкоштовно, без зобов'язань. Просто один крок у сторону нового, щоб перевірити, чи ти ще можеш хотіти чогось більшого. Світ змінюється щодня, і може варто дати собі шанс змінитися теж. А поки поговоримо про випадки, які справді лякають, і я дуже сподіваюся, що у вас такого ніколи не було.
На початку 2023 року в Канаді сталася резонансна історія. Батьки Бенджаміна Перкіна отримали дзвінок від адвоката, який повідомив, що їхній син потрапив у ДТП і йому терміново потрібні 16 тисяч доларів на судові витрати. Коли батьки попросили поговорити із сином, вони почули його голос і без вагань перевели кошти. Але того ж вечора їхній справжній син зателефонував, щоб дізнатися, як у них справи. Тоді вони зрозуміли, що стали жертвами шахраїв. З'ясувалося, що у цьому випадку шахраї використали аудіодіпфейк, підроблений голос Перкіна.
І чесно, це лякає. Який вплив має штучний інтелект? Адже він реально може все: створити картинки, тексти, звуки, відтворити чийсь голос або навіть випустити пісню померлого виконавця. Як вам таке? Ось Хендрікс, а ось Кобейн. Двоє з багатьох музикантів, які стали частиною так званого клубу 27, що включає знаменитих артистів, котрі померли у віці 27 років. Суть цього проєкту полягає в тому, щоб показати, яку музику могли б створити такі великі особистості, якби вони отримали необхідну підтримку психічного здоров'я. І так, ціль крута, але чи не лячно це? Штучний інтелект може згенерувати їхні голоси за секунди. До речі, через це був скандал, де після копіювання голосів знаменитостей можна було почути голос Емми Вотсон, яка читає уривки з «Моєї боротьби» Адольфа Гітлера. Я обожнюю пасхалки, і саме тому в кожному відео залишаю одну для вас. І це ось такий QR-код на екрані, який показується буквально на одну секунду. Вам треба його просканувати і перейти до секретного відео. І ось рандомно обираю переможця з минулого випуску. Ось ця людина отримує 500 гривень собі на карту. Тому не забувайте про пасхалку, вона завжди дуже-дуже цікава. Продовжуємо. А що ви скажете про старий добрий шантаж інтимними фото? У серпні 24-го року на Прикарпатті затримали чоловіка, який шантажував жінку інтимними фото та вимагав 40 тисяч гривень за мовчання. За вимагання в умовах воєнного стану йому загрожують до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Це далеко не нова схема, але з року в рік вона залишається актуальною. І з'являються все нові способи шантажу. Уявіть, вам приходить фото вашого будинку від невідомого, а до нього ще й додаються погрози. А це вже дуже страшно. Незнайомі люди знають, де ти живеш, і хто знає, яку шкоду вони можуть заподіяти тобі чи твоїм близьким. А що може розповісти про нас краще, як не наш профіль у соцмережах? Як ви звикли відпочивати та де? Яка твоя улюблена кав'ярня? Та яку навіть книгу ти читаєш у цей момент? Найпопулярнішою платформою для шахрайства є не TikTok і не Instagram, а саме Facebook. Тут скамери отримують найбільше поширення завдяки активному використанню штучного інтелекту і старшої аудиторії. Я просто ще раз вам покажу це фото і цю реакцію у коментарях. Шахраї за допомогою штучного інтелекту створюють емоційні зображення, такі як багатодітні сім'ї, безпритульні тварини чи навіть військові фото, додаючи до них текст. Мене звуть Надійка, і сьогодні мій день народження. Моїх батьків уже немає. Ти можеш мене привітати з днем народження? Нехай вас Бог благословить, але мене ніхто не привітав. Смайлик тортика, тортика і три сердечка. Стоп! Тобто ця дитина написала цей пост? Вас там нічого не дивує? Мене просто переповнює злість, коли я бачу, як люди створюють фейкові фото з українськими солдатами, використовуючи це для хайпу. І згодом такі акаунти використовують для власного збагачення, крадуть сторінки, зловживають персональними даними та продають фейкові товари. І, як на мене, Це справжнє знущання. І давайте повернемося до діпфейків. Наприклад, натрапляєш на відео Степана Гіги, де він рекомендує відкрити платинову картку у Мартік Банк. Або Надя Дорофєєва власною персоною розказує, як купила Мартікойнс і агітує вкласти тебе в кріпту. Непогано, правда? Навіть на моєму каналі ви могли бачити, як ми експериментували з голосом. У відео про одноразки на початку звучить англійська мова, яку ми наклали поверх мого голосу, щоб створити такий кіношний ефект. Перша одноразка була ще в школі, дуже давно. Це був клас 8. Насправді я говорила українською в оригіналі, потім додала англійську,
I have already tried to quit smoking, but I just can't do it, so I think I will smoke for the rest of my life.
а зверху знову українську. І, можливо, ви навіть не помітили цього, але я все ж таки стараюсь робити для вас якісний контент. Тому і ви не забувайте залишати свої реакції під відео. А тепер уявіть, ваше обличчя та голос можуть стати товаром. Пам'ятаєте блогерку Олю, чиє обличчя та голос використовували китайські компанії? Насправді і вашу зовнішність також можна купити, але для цього потрібен тільки ваш дозвіл. Так можуть зробити тебе маскотом чи навчити твоє віртуальне я іншій мові, як це було з Олею.
Ріджул Гупта, керівник компанії, яка займається створенням діпфейкових відео та перевіркою роликів на використання штучного інтелекту, пояснює, подібні відео – легкий та дешевий спосіб просунути свої наративи і впливати на людей.
Using deepfakes, you no longer
Більше не потрібно наймати людину, яка б виступала проти своєї власної країни.
Мені зовсім недавно пропонували продати свою зовнішність та голос за $300. Тільки моя згода і все. Ну, тобто, вигідна пропозиція. Але дякую, я не повелася. Тепер сижу без $300, і далі ви зрозумієте, чому це все так сумно. І увага! Зараз буде корисний контент. Якщо у вас з'явилася думка, а як же перевірити свої фото чи відео, чи використовуються вони на інших платформах, то є один дієвий спосіб. В Телеграм я поділилася сайтом, через який я знайшла свої дитячі фото, і також фото, які використовували на ескорт-сайтах і також на сайтах. Клас! Так і живемо. Тому повне відео ви можете подивитися в Телеграмі. <laughs> Я просто в шоці. Ну, реально, мої фото на якихось таких сайтах. Я вже просто уявляю, що там пише ця от Наталічка, моя птічка, господи. І тут виникає питання, а де ж ті самі люди, які стоять за всіма цими схемами? Скамери часто працюють не поодинці. Їх може бути група людей або декілька груп. А ще вони як справжні офісники ходять на роботу. Справді, є прям цілі скам-центри, офіси, де сотні людей працюють на шахрайські схеми, розводячи жертв. І часто вони знаходяться в інших країнах – Індія, Нігерія, Росія, Пакистан. А їхніх жертв шукають через злиті бази телефонних номерів. Але якщо є база, яку зливають, то, можливо, це якось пов'язано з даркнетом?
Даркнет – це підпільний інтернет, де продають викрадені бази даних, акаунти, підроблені документи та інше.
Саме в злитих базах даних даркнетом скамери знаходять все, що їм потрібно. Усі великі шахрайські центри купують дані в даркнеті, а потім використовують їх у своїх схемах. Що ж, власне, вони купують? Це номери телефонів, деталі з соцстрахуванням, інформація про банківські рахунки та дані, взяті з соцмереж. Але не тільки це. У 2023 році хакери продали 26 мільйонів акаунтів, і більшість з яких пішла до шахраїв. Але як скамери на цьому заробляють? І все просто. Тобто, якщо ви стикалися з тим, що вам телефонували скамери, то, скоріш за все, ваш номер телефону був у числі злитих даних. А це вже трохи лякає, правда ж?
Добрий день! Ваш банківський рахунок заблоковано. Щоб його розблокувати, потрібно підтвердити особисті дані.
Вітаю! Ви виграли 1 мільйон гривень. Щоб отримати виграш, вам потрібно лише сплатити комісію. І все. А тепер щодо скамерів, які телефонують і мовчать у слухавку. Це працює так. Вам телефонують для перевірки, і якщо ви піднімаєте трубку або навіть скидаєте дзвінок, шахраї отримують підтвердження, що номер діючий. І, можливо, ви помічали, що після одного випадкового дзвінка через пару днів починають дзвонити тисячу мільйонів разів. Я впевнена, що ви чули про те, що не можна відповідати на дзвінок словом «так». Існує думка, що за допомогою вашого голосу шахраї можуть зняти гроші з рахунку і навіть взяти кредит, записавши ваші позитивні відповіді і надавши їх співробітникам банку. Але експерти кажуть, що це малоймовірно. Ідентифікація при таких операціях багаторівнева і дуже складна, тому навряд чи у лиходіїв вийде її провернути. Для того, щоб не попастись на шахраїв, запам'ятайте ці прості, але дієві поради. Не вірте халяві, перевіряйте інформацію, особливо якщо це стосується друзів чи близьких. Шахраї розраховують на поспіх і емоції. Залишайтеся спокійними, використовуйте двохфакторку. А ще звертайте увагу на ось цей замочок на сайтах. Цей закритий замочок зверху біля адресного рядка є знаком того, що з'єднання безпечне. А значить, це не якийсь лівий сайт, а нормально зареєстрований домен, якому можна довіряти. Якщо замочок відкритий, тікайте! А на цьому у мене все. Пишіть коментарі, з якими ситуаціями стикалися ви. Мені дуже цікаво буде почитати, і я думаю, не тільки мені. А поки дякую за перегляд і всім до нових зустрічей. Пока!